Ooh, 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 ooh. Ooh, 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 ooh. Ooh, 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 ooh.
Всім привіт! Мене звати Настя і я рада вітати вас на своєму каналі. Це буде такий невеличкий змішаний влог, де я покажу день зі свого життя, покажу трошки про наше святкування Дня Святого Валентина, наші подарунки і покупки, які я зробила за останній час. Тому сподіваюся, що цей влог буде приємний, цікавий та просто естетичний, і ви з задоволенням його подивитесь, тому всім бажаю приємного перегляду.
Seven billion people in the world, but I just want one lady though. Only thing that we are keeping on is the radio. Let me know, let me know.
Ми прийшли з прогулянки і забрали один з моїх подарунків на чотирнадцяте лютого. Хочу вам також показати, зробити розпаковку, хоча тут нічого особливого, але, тим не менш, давайте разом подивимось. Загалом, якщо говорити про подарунки на чотирнадцяте лютого, я замовила ось це, те, що в коробці. Замовила ще сумку, правда, ще не вирішила, яку, завтра підемо подивимось, і я думаю, що придбаємо остаточно. А ще мені Артур дарував штані з Massimo Dutti, і ніби все. А Артур поки без подарунків, тому що він хоче там штані і поло з Zara, але цих штанів ще нема в наявності. Я чекаю, поки вони з'являться, щоб потім замовити. Тому наразі він без подарунку, тільки з шоколадками і валентинкою. Коротше, замовлення з магазину для кудрявих. Я, як ви бачите, не кудрява, але тут було дешевше, ніж в інших, і якість така ж сама, як і в всіх інших розпіарених магазинах. Тому я вирішила, що можна, в принципі, і тут замовити. Коротше, це тюрбан для волосся. З однієї сторони це натуральний шовк, а якогось досить гарного сорту, з іншої сторони мікрофібра для сушки волосся після того, як його помиєш, замість полотенця, щоб використовувати. А, ну, коротше, такий прям величезний доволі. Я сподіваюся, що це покращить мій стан волосся або просто не буде робити його гірше, тому що останнім часом воно так досить непогано спортилось. Ось, і <laughs> тут, правда, такий колір прям, прям яскравий-яскравий, але іншого не було. І він доволі такий величенький, що моє довге волосся, ну, повинно о, влізти. А в мене тим часом знову температура, восьмий день. Вона невелика, але чому?
Can I go down on you, baby? 'Cause I'm down for you, lady. You just gotta let me know. You just gotta let, let me know.
Зараз одинадцята вечора, ми тільки прийшли додому, а на вулиці дуже класний сніг, і все нічого, але, мабуть, наша собака просто зараз впісюється, тому що вона не вигуляна ще. Ми сьогодні з Артуром вибрались ближче до центру, а йому треба було сходити на свою останню процедуру, а потім взяли какао і зараз йдемо вже в сам центр, а, хочемо пошукати мені сумку. А сьогодні у нас така дуже цікава погода, то снігопад ще з вчорашнього дня, то сонце, зараз просто похмуро. Скоро, мабуть, знову піде сніг, тому таке дуже цікавий настрій через це, але дуже-дуже холодно. І, типу, хочеться додому під одіялко.
You just gotta let me know. Finna let you know. You just gotta let, let me know. What we doing? Oh, girl, you tripping.
Так, ну що, в мене буквально десять хвилин перед англійською, може і менше, щоб нафарбуватися. Я, звичайно, вирішила поговорити ще з вами в цей момент. <laughs> Ось, але нічого. Коротше, я займаюся англійською вже десь п'ять місяців. Спочатку я займалася влітку один місяць, потім в мене була перерва через мої подорожі. І далі я через десь два місяці повернулася. І вже з того моменту стабільно займаюся, і займаюся я парами. Тобто в мене є напарниця, з якою ми весь цей час разом ходимо на заняття. Ось, і насправді, що я хочу сказати, що це прям супер круто, що це набагато веселіше, ніж займатися одній, як на мене, тому що, в принципі, все одно вистачає часу, вистачає уваги, а, чого мені не вистачає в групі, да? Тобто в групі якось це все швидко, Часто хтось балакає, ти можеш ще якось неловко себе почувати. А в парі взагалі супер-супер круто, і я знайшла школу, де і викладачі класні. У мене було три викладача, тому що вони там змінювалися. Ось, і я насправді дуже задоволена. Коли я останній раз їздила в подорож, я помітила, що мені насправді набагато легше зараз себе комфортно відчувати в просторі, <laughs> ось англомовному. І це дуже круто, як на мене. Взагалі, якщо спитати, навіщо я вивчаю англійську мову, то я думаю, що відповідь така, знаєте, дуже-дуже проста, що я вважаю, що без англійської зараз взагалі нікуди. Це дуже важлива мова, дуже важлива навичка розуміти і а, мати змогу говорити на англійській, тому а, це такий must have. Ну і така в мене є невеличка мрія, це насправді колись в майбутньому почати, наприклад, знімати влоги на англійській мові, мені б цього дуже хотілося. А, якщо чесно, я вже починала знімати відео про в'язання на англійській, я хотіла створити там ще один канал про в'язання і туди постити, але поки я відклала цю ідею через те, що а, це так все дуже-дуже довго знімати про в'язання, а, тому, тому я не стала. Бачите, в мене дійсно прям такий експрес-макіяж. Я дуже швидко його роблю. Зараз бачу, що пройшло всього чотири хвилини, я вже, в принципі, майже закінчила. Тому навичка також класна робити експрес-макіяж, тому що мені ще треба налити собі водички, сходити, ще треба все встигнути до уроку. Якщо можливо, колись в майбутньому ви будете дивитися мої влоги на англійській, також практикувати свою англійську таким чином. Мені здається, що це непогана ідея, але не знаю, чи буду я це робити... Ой, блін. Чи буду я це робити в Україні, тому що, можливо, мені б хотілося і жити в Європі, знаєте, і, і там і знімати. Щось я переборщила з рум'янами, ну ладно. Так, все, я побігла на англійську. Якраз дві хвилини до старту.
I don't know what else to do. I know what I should do. My love that I have for you is true.
Ну що, я вже всілася в своїй улюбленій локації, просто на підлозі, на фоні улюбленої тумбочки.
Я вважаю, що це найестетичніше місце для зйомки. Під'єднала навіть мікрофончик, щоб все було чудово. І хочу зробити невеличку розпаковку або вже просто показати речі, які я вже розпакувала, що останнє придбали, або що мені дарував Артур. Тому давайте почнемо з першої коробки, яку я поки ще сама не розпаковувала. А тут косметика. Коротше, я собі замовила маску k вісімнадцять. В мене останнім часом трошки спортилось волосся, і я сподіваюся, що вона мені допоможе, тому що, звичайно, на неї дуже багато неоднозначних відгуків, як, в принципі, і на все в інтернеті. Одне відео, одне відео дивишся на будь-який продукт, там просто вау-продукт, на інший жахливий продукт, і, коротше, неможливо вибрати. Але в мене був пробник цієї маски, і, в принципі, вона непогана, там накопичуваний ефект, але нібито десять років вони досліджували якийсь там пептид, він гарно себе показав, і ніби це єдиний продукт або один з небагатьох, який дійсно відновлює волосся за якийсь там певний проміжок часу. Тобто це не візуальний ефект, це не миттєвий ефект, але ніби воно того варте, тому що я бачила дійсно відгуки, де люди дуже-дуже хвалили і показували свої до-після, і там в них дуже гарні результати. І я сподіваюся, що мені підійде цей продукт, але я думаю, що гірше він не зробить, якщо їм не користуватися прям, знаєте, на а, кожен день. Він доволі дорогий і за свій розмір він коштує немаленьких грошей. Але, в принципі, цієї банки повинно вистачити надовго, тому що, знову ж таки, його не треба використовувати кожен день. Ось так виглядає маска. І, ну, не знаю, я користувалася, гірше не стало, краще поки також ні, але, знову ж таки, це не про миттєвий результат, тому буду користуватися. Давайте перейдемо до наступної покупки. Це подарунок від Артура на чотирнадцяте лютого. Це сумочка від Kachorovska. Ви вже бачили кадри, яка вона, але я думаю, все одно вам хочеться подивитися поближче. Вона йде в такому мішечку. Ми купували її в ЦУМі, тому що саме в ЦУМі був чорний колір. Хоча спочатку я йшла за таким шоколадно-коричневим, але він мені в житті не дуже сподобався. І в мене є замшева коричнева сумка, тому я вирішила, що час оновити просто чорну.
Ну, така, знаєте, сумка дорослої жіночки. А, ось. Мені дуже подобається тут ця деталька з логотипом. А, просто її форма доволі гарна. Я сподіваюся, що вона буде гарно носитися. Ось так вона тут виглядає. Є такий е, кармашок на змійці, що доволі зручно. І єдине, що мені не подобається, що її не можна через плече носити, тому що я просто обожнюю носити сумки через плече саме, але нічого страшного. А, так вона виглядає також супер круто на короткій ручці. Мені насправді дуже подобаються сумки в замші, я б хотіла ще таку і в замші, але в мене вже є одна, і це, ну, знаєте, так доволі не прям практично, тому я вирішила, що хай краще вона буде просто чорна, лаконічна, зі шкіри і все. Наступна покупка – це подарунок від мене Артуру. Я йому придбала штані, я вже вам казала, і придбала поло. Штані я, мабуть, не буду показувати, а поло, мені здається, доволі цікавим. Точніше, воно базове, але просто мені подобаються такі речі, тому я хочу вам його також показати. Я думаю, що, можливо, я навіть сама його пару раз вдягну, якщо воно не буде прям велетенським на мене, треба, до речі, його поміряти. Я насправді просто хотіла розказати, що всі речі, які є у Артура, це речі, подаровані мною. І якби не я, я не знаю, в чому ходив би цей, цей хлопець. А, <laughs> тому таке, знаєте, звичайне гарненьке поло, але йому йдуть такі кольори, йому йдуть такі фасони, а, тому мені, до речі, також йдуть. Можливо, я попрошу його вдягнути це, і тоді це буде ще більш цікаво. І наступна покупка – це моя собі з Massimo Dutti. До речі, мені Артур також подарував штані з Massimo Dutti. Я ще замовила юбку, яку я вже доволі давно хотіла. Я ще в Польщі хотіла її придбати, але в магазині її не було, і часу замовляти також не було. І, коротше, я за нею доволі довго охотилась, тому що її не було постійно в наявності. Ось, я її придбала і зараз покажу вам так, а потім ще поміряю. Все розвалилося. Ще я придбала таку майку, вона просто базова а, майка з стовідсоткового, стовідсоткової бавовни. А, вона була на сейлі за п'ятсот гривень. Там. Я вирішила, що мені треба така майка. А, це, до, до речі, L розмір, але я не знаю, типу, як на мене, це, це не L розмір, це, ну, максимум М-ка.
тому що вона якраз на мене сіла. Якби я замовляла L з Zara, вона була, була просто велетенська на мене. І юбка, вам, мабуть, не буде видно, але вона просто дуже-дуже гарна, з такими ось виточками, з такими стрілочками. І знизу вона ще така, знаєте, ніби двохслойна. І тут такий напівпрозрачний слой і більш цупкий, а, тому вона дуже гарно дивиться от саме на ножках. А, мені подобається. І останнє, що я хотіла вам розповісти, що я для себе шукала маски, які мені підійдуть. Мені хотілося просто щось мазати на шкіру зранку, але ідеально було б, якщо це знімало набряки ранкові, тому що я схильна до набряків, і я для себе шукала маску. І я вирішила зробити вперше в житті дуже розумну річ, купити пробники цих масок, тому що вони коштують доволі таки непогані гроші. Коротше, перший пробник – це маска Kiehl's. Вона насправді якби не від набряків, але багато хто писав, що вона класно позбавляється від набряків. І насправді я ну, не дуже вам рекомендую цю маску, тому що вона ніби як заявлена, що вона додає сяєння шкірі, і тут такі, знаєте, частинки якихось кісточок, мабуть. І, коротше, після неї в мене просто получилась шкіра, і хоча в мене жирна шкіра, і вона все одно получилась, і мені не дуже сподобалась ця маска. Наступна маска – це звичайна маска від Atache. Я взяла такий пробник на п'ятнадцять мілілітрів, і насправді, ну, як на мене, ця маска не робить просто нічого не гарного, не поганого, вона просто ніби ніяка, вона залишає такий приємний холодок на шкірі, але це все. Ну, типу, маска за скільки там вона коштує, дві-три тисячі гривень, яка залишає холодок на шкірі, ну, не знаю. Хоча, знову ж таки, є багато відгуків, де людям дуже сподобалось. І єдина маска, яка дійсно спрацювала від е, набряків, але більше вона просто нічого не зробила, це маска від Clarins. Ось так вона виглядає. Вона дійсно непогано знімає набряки, і там е, навіть, якщо я правильно розумію, є якісь е, такі е, інгредієнти, які саме з набряками і працюють, типу запускають якийсь ліфтинг чи щось типу такого. Я точно не можу вам описати, як це, тому що я вже не пам'ятаю дослівно, але е, ну, ця маска набагато краще, ніж Atache, справляється з набряками. І, в принципі, вона ну, не робить нічого поганого далі з <laughs> лицем. В мене не з'явилися висипи, але, ну, не знаю, за ці гроші, мабуть, краще зробити масаж. Хоча, знову ж таки, якщо хочеться просто щось мазюкати на лице, то чому б і ні. Це, в принципі, мабуть, всі покупки за останній час. Насправді, це багато для мене. Я останнім часом стільки не купую, тому що я намагаюся мінімізувати цю всю косметику, не накуповувати, тому що вона потім лежить, і я їй не користуюся. Ось, все, що мені треба зараз, це, мабуть, дійсно якийсь одяг.
І так все. Давайте я спробую вам якось показати свої образи, свої ці нові покупки. Насправді це дуже важко знімати на е- камеру в такий формат, як на Ютубі, і влізти <laughs> всією, щоб показати щось, але я зараз спробую. Знімати образи на Ютуб це дуже важко, тому що треба просто гігантський простір для того, щоб зняти себе. Е- коротше, ось такий в мене образ вийшов з цією юбкою. Вона мені дуже подобається. Я сподіваюся, що вам видно цей її подол, тому що він прям дуже-дуже гарненький. Ось, і ще останнім часом мені сподобалось ось так закріплювати светр. А, я ще замовила таку спеціальну булавку на AliExpress, але поки це просто сережка, а, щоб було видно футболку. Мені подобається, як це виглядає, більш ніби свіжо. Ну і, звичайно, сумочка. Мені здається, що вона просто буде пасувати до будь-якого образу, <laughs> який можна придумати. Напишіть, як вам, тому що я ці всі образи намагаюся якось сама складати, шукати щось цікаве. Для мене це дуже-дуже важко, але мені дійсно хочеться якось покращити свій стиль, зробити його більш цікавим. Я там ще всякі штучки на AliExpress позамовляла, але, мабуть, вже не встигну в цьому відео їх показати, тому що вони ще не прийшли. Але, коротше, цікаво почути вашу думку стосовно цього образу. Пишіть. Просто, щоб ви знали, щоб скільки я не показувала вам свої образи, я все одно на обід хожу як дурачок. Я раніше розповідала про це в інсті, але тут ніби ще не казала, що в нас є з Артуром дуже класна звичка, це ми кожен день ходимо в обід гуляти. І неважливо, дощ, сніг, <laughs> гроза, що угодно, ми завжди ходимо гуляти. І це насправді дуже класна звичка, тому що одразу і настрій краще, і переключаєшся від роботи, і якщо голова болить, там, не знаю, вийшов, подихав, одразу легше стає. Тому всім рекомендую гуляти пішки. Ну і, звичайно, в нашому Ж К це приємно робити, тому що тут гарно. Чунька. Чунька. Ще у нас є такий модний пряничок. Коротше, вмовила попозувати для вас. Тобі подобається твій одяг новий?
Да, дуже.
Супер. Такий сьогодні обід. Це макарони з сочевиці, чи як це правильно сказати. Вони насправді взагалі не смачні. Я додала трохи соєвого соусу і сподіваюся, що це буде смачніше. Ось, дуже рада купити нарешті фрукти, ягоди, тому що я вже прям дуже скучила за ними. І тут серіал «Сумую за тобою». Мені подобається.
Ooh, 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 ooh. Ooh, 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 ooh.
Я сьогодні просто цілий день бігаю з камерою, щось знімаю, і буду чесна, я вже навіть трошки втомилася, і вже хочеться трошки відпочити. А, тому в планах зараз в'язати, а, можливо, змонтую це відео, яке я сьогодні знімала, щоб завтра його запустити вже на YouTube. І хочу вам наостанок розповісти а, про своє нове в'язання. Я не знаю, скільком людям це цікаво, але це цікаво мені, мені хочеться про це розповідати. А, тому, тому а, в мене, коротше, вже такий непоганий прогрес по в'язанню нового кардигану. Я в'язала з цієї пряжі, про яку вам розповідала вже так давненько. Це пряжа Peer Gynt, здається. Ось, і що хочу сказати з приводу цієї пряжі, що вона доволі така, знаєте, важка а, у в'язанні. І якщо ви новачок і ви придивляєтесь до цієї пряжі, то, мабуть, я б не радила, тому що вона і фізично важка, тобто, коли ти в'яжеш постійно, а, ти відчуваєш, що спиці тягнуться вниз, і це доволі незручно. І легше стало тільки на тому етапі, коли я відділила рукава від тіла, і самих петель стало менше, і тоді вже стало трошки легше в'язати. Ось, і друге, це те, що вона доволі слизька, і треба правильно підбирати спиці. Я не впевнена, що якщо ви новачок, то вам це треба. Ось, наприклад, я в'язала спочатку на ось таких металевих спицях, і це просто жахливо, тому що вони е, зіскальзують і, коротше, дуже важко, некомфортно в'язати. Далі я перейшла на ось такі бамбукові, е, і вони теж недостатньо, знаєте, такі цупкі для цієї пряжі, тому, не знаю, треба так прям перетерпіти якийсь період, <laughs> коли е, петельок на спицях багато. Ось, але загалом мені здається, що виходить доволі таки симпатично і гарно, і я вже хочу дов'язати його і носити. І ще мене чекає така сама, але зелена пряжа, з неї я зроблю собі светр. І також <laughs> вже готуюсь морально до того, що якийсь період часу прийдеться терпіти. А ще, до речі, ця пряжа дуже сильно мені тут натирає пальці, тому я в'яжу з пластирем. Давайте спробую вам показати, як наразі сидить цей кардиган на тілі. Мені здається, що, в принципі, ця пряжа виглядає дуже так затишно і дуже мило, тому я думаю, що я точно буду носити цей кардиган і не буду його перев'язувати в якісь інші вироби. Я сподіваюся на це. І ось так він зараз на мені виглядає. Не знаю, мені здається, що доволі таки непогано і мило.
Ну все, я пішла дов'язувати свій кардиган, відпочивати, монтувати відео. І сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Сподіваюсь на ваш зворотній зв'язок, тому що він для мене дуже важливий. Він допомагає каналу розвиватися, допомагає в тому, щоб мене більше людей бачило, і я буду дуже вдячна, якщо ви в цьому допоможете і залишите коментар, поставите лайк цьому відео. І до нових зустрічей, гарного вам тижня!